Вважаю, що е, якщо це для хлопців, для З С У, так я вважаю, що моя кров може допомогти врятувати чиєсь життя. Все для перемоги.
Леся вперше здає донорську кров. Переконана, що справа вкрай необхідна, особливо зараз, у військовий час, коли багато хлопців потребують цього компоненту. Жінка закликає небайдужих долучитися до здачі крові для Збройних сил України.
Я і в інтернеті постила для того, щоб більше людей дізналось про це, тому що я вважаю, що ми повинні всі працювати на своєму фронті і допомагати. От. Я всім раджу і родичам, і друзям.
двадцять восьмого листопада на базі центру П М С Д в приміщенні колишньої дитячої поліклініки відбувся День донора. З дев'ятої до тринадцятої години жителі громади могли долучитися до благородної справи. Захід ініційований Житомирським центром крові. Ви вже є постійним донором?
Ну, не так постійний, ну, час від часу, да.
Здаєте, ви рахуєте, скільки вже було донором?
Так. В цьому році четвертий раз.
Цього року тільки четвертий раз?
Так.
Ого! А що вас взагалі от спонукає бути донором?
Хоч в даний час хоч чуть-чуть чимось допомогти для наших хлопців.
Перший раз донором чи не перший?
Ні.
Не перший. Розкажіть, як прийшли взагалі до донорства, стати донором, як стали?
Ой, я навіть не знаю як. Ну, так, я вже років з десять.
Наскільки сьогодні от важливо здавати кров?
Ну, для наших хлопців так. На фронт так.
Важливо. Закликаєте когось ще з друзів, знайомих, родичів?
Нас четверо приїхало.
Це нас кого? Родичів, друзів?
З праці.
А, тобто зробили колеги.
Мої колеги, так. Колеги, так, локомотивне депо Коростень.
Колеги. Процес здачі крові поділений на декілька етапів. Реєстрація. При собі необхідно мати паспорт і ідентифікаційний код, вимірювання тиску, швидкий аналіз крові, чай, печиво та основний процес донорства. Проведення Дня донора в громаді стало вже традиційним. Такі заходи проходять декілька разів на рік. Тому долучитися до благородної справи може кожен.